Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні на занятті з розвитку мовлення ми поговоримо про здоров'я. Подивіться, хто це до нас завітав у гості. Так, це Ганнуся, дівчинка бруднуля. Погляньте на неї, яка вона? Неохайна. А як ще можна сказати про Ганнусю? Який у неї одяг? Брудний, нечистий, вимазаний, неохайний. Діти, а хто Ганнуся? Бруднуля, нечипара, замазура. Ганнуся просить допомогти їй причепуритися. А які предмети їй для цього потрібні? Відгадайте загадки. Як купатися йдеш, і мене також береш. Я гладенький, запашне, ти намилюєш мене. Всі мікроби змило. Я корисне? Мило, вірно. А навіщо потрібне мило? Воно потрібне для того, щоб змити бруд з рук, тіла, а також, щоб змити мікроби, які викликають хвороби. А яке мило? За запахом запашне, на дотик гладке, за кольором буває біле. А якої форми? Кругле, квадратне. А давайте скажемо ці слова лагідно. Запашне – запашненьке, кругле – круглесеньке, гладке – гладесеньке, так, біле – білесеньке. Молодці. Дітки, розкажіть, як треба користуватися милом спочатку. Намочити руки, потім намилити їх, після цього змити бруд водою. Так, вірно, молодці. Друга загадка. Є у кожного в будинку, є широкий, є в крапинку. Після ванни, після душу вас обійме і просушить. Так, це рушник. А для чого потрібний рушник? Для того, щоб тіло було сухим, ним витирають тіло. А який рушник? Який він на дотик? Він пухнастий, м'який, чистий. А якого кольору? Білого. А давайте скажемо ці слова лагідно. Пухнастий – пухнастенький, м'який – м'якесенький, чистий – чистесенький, білий – білесенький. Так. Зуби є, рота немає. Що це? Гребінець. А навіщо він потрібен? Так, щоб розчісувати волосся. Молодці. Чищу зуби кожен день. Дуже добре, швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна щітка. А для чого вона потрібна? Правильно, щоб чистити зуби. А як одним словом можна назвати всі ці предмети? Правильно, це предмети гігієни. А навіщо вони потрібні? Вони допомагають людині стежити за чистотою свого тіла та залишатися здоровим. Той, хто не стежить за чистотою, може навіть і захворіти. Ось ці предмети і допоможуть бути охайними.
А тепер подивіться, якою стала Гануся. Так, вона стала охайною. Доберіть до слова охайний слова друзі. Чистий, чепурний. А що ще треба робити, щоб бути здоровим? Так, робити ранкову гімнастику. Молодці, малята. Пропоную гру, для чого потрібний цей предмет. Що потрібно робити, щоб бути здоровим? Правильно, необхідно утримувати своє тіло в чистоті та робити ранкову гімнастику. Ось наше заняття з вами закінчилось. До побачення, до нових зустрічей. Дякую за увагу. Будьте здорові!